Біблія, Новий Заповіт, Євангеліє від Іоанна, 8 розділ, з 31 вірша. Ісус Христос обіцяє тим людям, які зостануться в Слові Його, пізнання істини. І пояснює, що кожна людина, яка чинить гріх, є рабом гріха. А коли ви пізнаєте істину, то ця істина вас вільними зробить від гріха. Далі він пояснює, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха і не зостанеться в домі повік, але син зостанеться повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, тоді справді ви будете вільні від гріха. Пізнання істини зробить нас вільними від гріха. Словосполучення пізнання істини зустрічається в Новому Заповіті і не тільки не в цьому Євангелії, ще в других. І Павло згадує про це. Ну, ми ще розглянемо це. Пізнання істини, пізнання Ісуса Христа. Ісус Христос, 14 розділ 6 главі Євангелія від Іоанна, Ісус називає себе, Він каже, що я є шлях, істина і життя. Іншими словами, що істина перекладається як правда. Я є шлях, правда і життя. Пізнання істини, пізнання Сина Божого робить людину вільними від гріха. Саме для того, щоб зрозуміти, як пізнати істину, потрібно до кінця зрозуміти, що взагалі означають ці слова пізнання істини. Тому що слово знання і пізнання – різні слова. І так я інколи замінюю, як пояснюю свідоцтвую людям про Бога, кажу, що показую свою віру. Я заміняю інколи слово віра словом знання. Я знаю, що я не вірю, я не роблю над собою зусилля. Я вірую, я отримав віру. Про віру дещо сказав, я хочу дещо зачитати, декілька слів. Буквально. В посланні Єфесянам сказано вже за тих людей, які стали віруючими, дещо розтлумачується, що ми надіялись на Христа. І Єфесянам перша глава з 13 вірша. У ньому ви, як почули були слово істини Євангелію, спасіння свого, та й в нього увірували, запечатані стали духом обітниці, який є завдаток нашого спасіння. Ми почули слово істини Євангелію і стали віруючими.
А повнота пізнання Ісуса Христа, ну, це недостатньо одного слова Євангелія для того, щоб пізнати Ісуса Христа. Для того, щоб пізнати Ісуса Христа, потрібно вчитися. Потрібно отримувати знання якісь. Ну, не якісь знання, потрібно навчатися від Бога, отримувати Його откровення, вивчати Бога, вивчати Його бачення, Його сутність, Його настанови, Його заповіді. Потрібно йти шляхом пізнання. Ми пізнаємо через знання Бога, Ісуса Христа, і приходимо до пізнання. Чому я це так розповідаю, саме прискіпливо, можна сказати, іменно хочу розтлумачити саме це значення цього слова. Наприклад, є Тимофія в 3 главі з 4 по 9 розділ такі слова. Павло говорить про людей віруючих. Він каже, що будуть люди, які люблять більш розкоші, чим Бога. Вони мають вигляд благочестя, а сили його відреклися. Вони завжди вчаться і ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Тоді, коли ми каємось, коли ми увірували в Євангеліє, коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, коли Бог нас омиває кров'ю Христа від всякого гріха, ми отримуємо цю віру, знання про те, що Бог є, що Ісус Христос, Він воскрес із мертвих, про те, що як через одну людину гріх війшов в світ, через Адама, і також сказано, а через Ісуса Христа ми отримаємо спасіння вже, чому сказано також є перший і останній Адам, через Ісуса Христа, то ми стаємо, як ми младенці, ми діти в Христі. Ми приходимо до Бога, ми стаємо віруючими, і далі ми вже вчимося. Вчимося, отримуємо откровення, Читаємо Слово, роздумуємо про це, шукаємо відповіді. Бачите, яка велика Біблія. І на кожне слово, яке ми тут прочитаємо, ми зрозуміти його повинні ще. Чому так? Пізнати це слово. Кожне слово можна. Цим шляхом, кожен іде своїм шляхом. Кожної людини є свій рівень і духовний, і розумовий. І тільки Бог знає, на якому вона рівні. І коли ми вивчаємо Слово Боже, чи роздумуємо над чимось, читаємо і роздумуємо над чимось, ми знаходимо відповідь. Ми пізнаємо те, що нам хотіли сказати тим чи іншим словом. Ми отримуємо слово рема. Живе слово ми вивчаємо написане і отримуємо живе слово. Слово в Біблії з грецького перекладу воно має два різних, я так по-простому пояснюю, значення. Написання. Використовуються два різних слова. Слово логос і слово рема. Слово, грубо сказати, що Біблія — це є слово логос, повнота, знання як. А якщо ми читаємо і нам Бог через Духа Свого Святого щось промовляє в серце, щось пояснює, щось відкриває значення, це живе слово, яке проникає в нас, яке розділяє, яке облічає, яке наставляє, яке жити починає в нас, це слово. І взяти, якщо повноту Бога, який створив Всесвіт, просто покаятись і взнати, і прийти до віри, це ще не пізнання істини. Взагалі, пізнати Ісуса Христа, пізнати Слово. Ісус Христос ще називається в Біблії, не тільки в Біблії, Ісус Христос – це Син Божий. Це Слово Бога. Це Він втілює в собі повноту Бога. І для того, щоб пізнати Його, потрібно пройти деякий шлях. Чому шлях, я маю на увазі шлях навчання. От, наприклад, І початок цього шляху – це в Євангелії від Іоанна, в 3 главі, з 5 вірша, навіть не з 5, там як приходить до Ісуса Христа Никодим, перший крок, Ісус Христос розповідає, хто не народиться від води, він пояснює Нікодиму, і духа, той не може війти в Царство Небесне. І в 8 вірші він каже за Духа Святого: голос його чуєш і не відаєш, звідкиля він приходить. Так буває з кожним, хто від Духа народжений. Пізнання, є таке ще одне місце Писання в Єфесянам 3 главі 16 вірша по 19 використовується деякі, інші слова використовуються не пізнання Ісуса Христа, не пізнання істини, використовується, ви пізнаєте любов Христову, там кажеться, щоб вам сповнитися всією повнотою Божею. Пізнаєте любов Христову. Бог є любов. Іоанна, послання 1 Іоанна, 4 глава, 16 вірш. Що таке пізнати Ісуса Христа? Це пізнати, іншими словами, любов Христову. Ми прийдемо до пізнання любові Христової, щоб нам сповнитися всією повнотою Бога. За повноту. На моєму каналі є відео під назвою «Хрещення вогнем». Там вже я розповідаю про повноту. Чому і каже друге послання Тимофія, 3 глава, з 4 по 9 вірш. Сили його відреклися, завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Пізнання. Як отримав від Бога такий приклад, як пояснити саме, що таке перехід від знання до пізнання. Така дитяча іграшка колись в мене в дитинстві була, в ранньому дитинстві, така як підзорна труба. Те, що я запам'ятаю, поясню на цьому прикладі, що таке пізнання. І ти дивишся в неї, в цю підзорну трубу, і бачиш багато-багато таких різнокольорових кусочків таких стекла. І вони в тако розкидані, якби, ну, не гарно, нема картини однієї.
І коли ти береш цю трубу і провертаєш, якось так мені запам'яталося, і дивишся вже цю трубу, і вони якось лягають, там якась там закономірність була, прилад такий, і ці кусочки вже лягають в таку картину, як сніжинку якусь таку, щось мені так здається так. І ти дивишся, о, вже гарно, вже красиво. Оці кусочки різнокольорового стекла, це як слово рема, це як знання, ті, от які ми отримуємо, коли ми вивчаємо слово, коли ми йдемо шляхом, коли ми навчаємось. І коли вже приходить наповнення нас людиною, ну, до тої міри цих знань, це Бог один знає, скільки, який шлях кому потрібно пройти. Ми отримуємо ще додатково откровення. І ми вже бачимо ці всі, вони як поєднуються, ми бачимо повноту. Ми навіть не повноту, ми бачимо, ми приходимо до пізнання. Оці знання, як розбите стекло, можна сказати, вони всі з'єднуються, і ми приходимо до розуміння. Ну, чому, наприклад, такий приклад є з Евріка слово. Він роздумував, якийсь вчений з давніх часів, на якусь загадку, закон природи він знайшов. І він зрозумів і кричав: Евріка, я зрозумів, я зрозумів. І це ми приходимо до цього розуміння. Я зараз ще два місця писання саме про це скажу. Іоанна, 16 розділ з 20 по 23 вірш. Євангеліє від Іоанна. Там говориться про те, що жінка, коли народжує, терпить біль, а коли народить, вже не пам'ятає себе від радості. Ну так, по-простому я пояснюю. І там є така фраза: в той день не спитаєте мене вже ні про що. Говориться також про деякий шлях проходження, і настане той день, коли ви вже не спитаєте ні про що, прийде це знання, повнота. Але ще краще пояснює, як до Коринфянам Павло. Він прочитаєте перший Коринфянам з 13 розділ, 12 вірш. Потім пізнаю, як пізнаний я. Він там каже, що коли я був дитиною, я по-дитячі мислив, а коли прийде час, коли я виросту вже, то пізнаю, як пізнаний я. Але саме цей процес пізнання. Ще є місце, він В слові моєму зостанетесь. В слові зостатися потрібно, перше, з чого ми почали, перший вірш, Іоанна 8 глава з 31 по 36 вірші. Коли в слові моєму зостанетесь. В слові зостатися. Навіть я чув таке питання, а як же колись пізнавали люди, як вони не мали цього Євангелія, цієї Біблії, як вони могли щось пізнавати? Ну, пізнавали, роздумуючи знання, були так і інакше знання були, мали Духа Святого, роздумували деякі, вони стали віруючими, не проснулися рано і вже стали віруючими. Прийшов, були євангелісти післані, які навчали, і людина вже з тими знаннями, вона отримувала Духа Святого. З цього почнемо. І цей Дух Святий навчав через приклади якісь, ну, бачите, навіть даже цей приклад із трубою підзорною. Людина, якщо отримує, так і інакше отримувала багаж знань деякий, був фундамент закладений. А вже з Духом Святим, якщо ти роздумуєш про це, якщо ти молишся, якщо ти шукаєш якісь відповіді, знаходишся в цьому, людина не буде нічого пізнавати, якщо вона не йде шляхом навчання. Потрібно, щоб пізнати, потрібно вчитися, вчитися, вчитися. Потрібно молитися, питати Бога. І отримуєш знання, отримуєш і слово Рема. І навіть я ще дещо хотів сказати за ще одне місце Писання є. Чому сказано, що істина вас вільними зробить. А вже в Євреям 10 главі, 26 вірші, сказано про відповідальність для тих людей, які пізнали істину. Що вже всякий гріх произвольний, зроблений людиною, він же не буде мати, вже не буде жертви за гріх. Я зараз зачитаю, я запам'ятаю так. Якщо ви пізнали істину і самовільно грішите, то вже не остається жертви за гріх, но очікування суда. Після того, як ви пізнали істину, Самовільно грішити вже не можна. А ми знаємо, що праведник 7 раз впаде, 7 раз підніметься. Також є місце Писання, де говориться, що ти дивитесь на раба мого? Переді мною стоїть, переді мною він падає. Я в силі підняти його, це Бог так каже. Бог б'є всякого сина. Сказано, за що б'є? За проступки. Самовільний, произвольний, непроизвольний гріх. Людина, вже яка пізнала істину, самовільно грішити не може. Наведу деякі приклади гріха. Наприклад, якщо я ліг з жінкою, познайомився з жінкою, дівчиною, і ми пішли додому, до неї чи до мене, і лягли, і переспали. Це самовільний гріх чи не самовільний? Самовільний. Произвольний. От за такі гріхи, після того, як ти пізнаєш істину, вже не остається жертви за гріхи. Напився я, наприклад. Такий самий популярний. Чи можна напитися непроизвольно? Отак случайно йшов, случайно в мене оказалась бутилка водки, я якось її так, ой, і я вдруг сп'янів. Ні, це людина зачинає в собі, як не виписали ці місця писання, вона задумує це зробити, і вона це робить, цей гріх. Так як цей приклад з дівчиною, з жінкою, коли лягає. Це по пальцеві, коли ти вдариш молотком десь, і ти там якесь хулу якусь сказав, це непроизвольно. Хоча, якщо ти завжди в молитві, завжди бодрствуєш, то в тебе швидше буде розум спрацьовувати, а вже потім твій язик. Чому сказано, людина, яка, Іакова, 3 глава, 2 вірш. Людина, яка свій язик укротила, приборкала свій язик, людина досконала, яка може приборкати і все тіло. То це шлях. Це шлях переможця. Тільки переможці можуть не тільки пізнати істину, але й ще й зостатися в ній. І, можливо, хтось запитає, чи пізнав я істину. Я приходив до пізнання істини, я розумів, це взагалі працює через любов, як я вже й казав.
До мене приходило розуміння, що я наповнювався любов'ю, я наповнювався повнотою Божою, те, що я розказую за повноту хрещення вогнем, але і там я кажу, що в мене не хватило сили волі, сміливості зробити це. Дуже приклад цікавий, це Матвія, 19 глава, 16-23 розділ. Ісус каже до юноші, коли хочеш бути досконалим, піди продай своє там імення і будеш досконалим. Потім йди слідуй за мною. Зерно, яке не помре, не може принести плода. От. Цей подвиг я прийшов до пізнання істини, але відректися себе, свого життя на 100% я не зміг. Якщо цікавить когось, чи я пізнав істину. Приходив до цього тричі, я в хрещенні вогнем дещо пояснюю про повноту, дещо. І також я там згадую деяких православних, Ісака Сіріна, Іоанна Ліствичника. В слові моїм зостатися, Ісус каже, це не тільки роздумувати про це, хоча пізнання приходить саме через откровення, через роздуми, через розум. Але щоб, які я, чому я саме забув сказати, наводив приклад за Матфія, 19 розділ, 16, за юношу, щоб стати досконалим. Нічого не помінялося з тих часів. Ісус Христос, ви зрозумієте, Ісус Христос, якби сказав тому юношу, ну ти ще можеш не спіши продавати своє імення, там, своє багатство. Я от зараз піду на хрест, там пострадаю, мене розпнуть, і вже потім можеш вже користуватися. Вже потім не треба відрікати свого багатства. Таке можливо взагалі, що... Ні, звичайно, це неможливо. Це повеління, це настанова до цього юноші. Вона і до Воскресіння, і після Воскресіння нічого не змінилося. Заповіді не потрібно путати. Деякі ще не бачать різниці між заповідями і законом. Заповіді ніхто не відміняв. Заповіді як були, возлюби ближнього, возлюби Бога свого, всім серцем своїм, розумінням своїм. Не тільки в слові розумом потрібно оставатися, но й тілом в слові. Віра без діл мертва.
Говориться про це. І біси вірують, і тріпочуть. Віра – це одне, а пізнання Ісуса Христа – це зовсім інші речі. І повнота Божа, сила, віра, якою можемо гори переставляти. Той рівень, коли не буде нічого неможливого для нас. Той рівень, коли ми не будемо бачити за собою нічого. Коли серце наше нас не буде облічати. Є, звичайно, люди з сожженою, як сказати, є таке місце писання, совістю. Якщо в людини осталась совість і серце ваше вас в чомусь ще облічає, то значить потрібно змінюватися, потрібно молитися, потрібно зробити зусилля над собою. І цей шлях, ця дорога приведе до пізнання істини. А чи приймете ви вже це пізнання, чи зможете, хватить вам сили волі, любові? Мені поки що не хватило. Але я, що мені сказав Бог, я роблю. Я роблю те, я навчаю, хочу показати, відкрити правдиве вчення. А вибір вже робить кожна людина свій.